Добрий день, шановне товариство. Наразі увага українських і світових ЗМІ прикута до подій, які відбуваються на лівому березі Дніпра. Я нагадаю, останніми днями все більше з'являється інформації про наступ українських сил на лівому березі Дніпра на Херсонщині. Військові аналітики стримано кажуть про успіхи Збройних сил України на тому напрямку, вимагаючи інформаційної тиші. От, власне, і про характер військових дій на лівому березі Дніпра, і про інформаційну тишу в моменті висвітлення подій безпосередньо на лінії бойового зіткнення ми сьогодні з вами і поговоримо. Звертаю вашу увагу, що в Генштабі Збройних сил України заявили про те, що основні завдання цієї операції на лівому березі Дніпра є необхідність відтіснити окупантів на відстань подалі від правого берега, щоб забезпечити цивільне населення від постійних ворожих обстрілів. Ще до недавнього часу російські окупанти мали можливість обстрілювати житлові інфраструктури звільнених українських населених пунктів на правому березі, в тому числі за допомогою мінометів. Наразі відстань, на яку відсунули Збройні сили України окупантів, не дозволяє, власне, противнику використовувати міномети для обстрілу житлових і інфраструктур об'єктів українських міст і населених пунктів на правому березі. За інформацією Міністерства оборони Великої Британії з посиланнями на дані своєї розвідки, Україна надала більшого пріоритету операціям на цьому секторі, будуючи невеликі плацдарми на східному березі, які вона контролювала від літа. За даними британських розвідників, Росія, ймовірно, була на поготові щодо можливих атак через річку, коли вона відвела свої сили із західного берега 12 місяців тому. На цьому я роблю акцент і наголос. І ми повернемося до цієї тези. Ще раз повторюю, за даними британської розвідки, Росія сторона була на поготові можливих десантних операцій українських військ. Себто були створені багатоешелоновані рубежі оборони російських військ. А тепер, власне, до подій, які відбуваються на лівому березі Дніпра. Я нагадаю, 14-15 вересня українські військові форсували Дніпро, щоб закріпитись позиції і підготуватися до наступу на лівому березі Херсонської області. Росіяни стверджують, що Збройні сили України готувалися форсувати Дніпро ще від липня.
І тут досить примітною є оцінка так званого Інституту вивчення війни, які повідомили про те, що підрозділи двох українських бригад морської піхоти 17-18 жовтня перетнули річку Дніпро та висадилися на лівому березі річки на Херсонщині. Своєю чергою, керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк прокоментувала цю інформацію так званого Інституту вивчення війни. Йдеться про те, що за інформацією Гуменюк, робота навколо якогось населеного пункту без закріплення не вважається завершеною. Це пряма мова Гуменюк. І більше того, Гуменюк закликала не поспішати з висновками і, відповідно, довіряти виключно офіційним повідомленням, себто повідомленням Українського Генерального штабу. Але менше з тим, вже 17 листопада у звіті так званого Інституту вивчення війни повідомляється про те, що російське командування на Херсонському напрямку відмовляється ввести в бій додаткові сили 70-ї мотострілецької дивізії та 7-ї десантної штурмової дивізії, воліючи натомість зберігати залишки цих формувань у ближніх районах та другорядних ешелонах оборони. До речі, товариство, це пряма мова так званого Інституту вивчення війни. І чому я акцентую увагу на тих подіях і заявах і британської сторони, і відповідно речників Українського Генерального штабу, щоб ще раз дати на загал зрозуміти, що повідомлення так званого Інституту вивчення війни свідчать про крайню заангажованість цих так званих аналітиків. Ба більше того, більшість повідомлень не відповідають дійсності від слова абсолютно. Мовиться про те, що, я ще раз повторю, в повідомленнях Інституту війни, зокрема від 17 листопада, повідомляється про те, що російське командування відмовилося вводити в бій підрозділи 7-ї десантної штурмової дивізії. Ну, власне, якщо би вчилися як треба, то мудрість би була своя. А то залізете на небо, і те не те, і я не я. До чого я веду? А веду я до того, що підрозділи 7-ї повітряно-десантної дивізії, які, на думку так званих аналітиків Інституту вивчення війни, російське командування відмовляється вводити в бій, наразі знаходяться на Запорізькому напрямку.
Поясніть мені, що це за непоінформованість Інституту вивчення війни. Я нагадаю, свого часу російське командування прийняло рішення про передислокацію підрозділів 7-ї повітряно-десантної дивізії з Херсонської області, відповідно, на Запорізький напрямок, в район Вербове і в район, відповідно, Роботине. Варто зауважити, що на цей напрямок були передислоковані не тільки підрозділи 7-ї повітряно-десантної дивізії, але й, відповідно, підрозділи 76-ї повітряно-десантної дивізії місце постійної дислокації Псков. Причому передислокація цих підрозділів відбулася з Лиманського напрямку. Досить показово. Але повернемося до підрозділів 7-ї повітряно-десантної дивізії. Так от, на момент їх дислокації на лівобережжі Херсонщині вони прикривали ділянку фронту від Нової Каховки до Козачих Лагерів. І були на однієї з найбільш боєздатних і вмотивованих частин окупаційної армії. Але ви спитаєте, а в чому ж тоді сенс переводити їх на запорізький напрямок? Ну, відповідно, крім контрнаступу Збройних сил України на Токмацькому напрямку Запорізької області, там були ще й політичні причини. А я нагадаю перебіг подій. Шановне товариство, ви всі добре пам'ятаєте історію з командувачем 58-ї загальновійськової армії російських окупантів, яка оперувала якраз на Запорізькому напрямку в районі Вербове і в районі Роботина. Йдеться про Попова, більш відомого на псевдо Спартак, який свого часу виступив з критикою дій російського генштабу, зокрема з Герасимова і самого міністра оборони Російської Федерації Шойгу. Тоді Попов заявив про те, що російські окупанти несуть важкі втрати на Токмацькому напрямку внаслідок відсутності оперативних резервів і фактичному програші в контрбатарейній боротьбі Збройним силам України. Більше того, він відзначив неадекватність рішень російського генштабу. Після того Попова посунули. Ви спитаєте, а яке ж це відношення має до передислокації 7-ї повітряно-десантної дивізії? Пряме. Після усунення Попова з посади і, відповідно, появи інформації щодо можливості усунення з посади на той момент командувача повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації Теплинського, в мережі YouTube з'являється відео бійців 7-ї повітряно-десантної дивізії, де вони говорять про те, що у разі, якщо не припиниться тиск, відповідно, і на Теплинського, і на Попова, вони залишають за собою право повторити так званий марш справедливості Пригожина на Москву.
Але якщо у випадку з ПВК «Вагнер» ми мали оперетковий марш, організований самими російськими спецслужбами з метою знищення військово-політичної опозиції всередині Російської Федерації, то наразі з подібними заявами виступили вже бійці найбільш підготовлених повітряно-десантних військ, еліта, так би мовити, російської окупаційної армії. І відповідь з боку російського генштаба не забарилася. Їх перекидають на той час більш спокійного Херсонського напрямку, відповідно, на Запорізький напрямок. До речі, передислокація підрозділів 7-ї повітряно-десантної дивізії стала можлива саме завдяки підриву греблі Каховської ГЕС. Пояснюю, тоді вода, власне, вийшла з берегів, що унеможливило проведення десантних операцій Збройних сил України. І, відповідно, російські війська отримали можливість перекидання оперативних резервів з однієї ділянки фронту на інше, що і відбулося. Це начебто з військової точки зору. Але з політичної йдеться про те, що морально нестійкий, на думку російських спецслужб, підрозділ окупаційної армії фактично кинули на убій, на утилізацію руками Збройних сил України. Причому, судячи з тих втрат, які несуть підрозділи 7-ї повітряно-десантної дивізії на Токмацькому напрямку, задум російських окупантів і спецслужб, він вдався. Фактично, наразі ми можемо говорити про те, що російські окупанти сточують дві найбільш боєздатні дивізії повітряно-десантних військ, вирішуючи для себе низку питань. В першу чергу, це виграш часу, і друге, прийняття рішень щодо будівництва укріплених ліній, як відповідно на Токмацькому, Запорізькому напрямку, так і відповідно на Херсонському. І тепер ми переходимо до другого ляпу, чи то, скажімо так, заяви так званих аналітиків. А йдеться про те, що в цьому ж звіті від 17 листопада 2023 року, тобто поточного року, так звані аналітики заявляють про те, що російські війська застосовують уроки, які витягнули з оборони Запорізької області, і зводять багаторівневі зміцнення на лівому березі Дніпра Херсонської області. Знов таки, до уваги так званих аналітиків. Оборонні споруди, відповідно, будувалися протягом певного часу, а саме протягом року останнього, як відповідно на Запорізькому напрямку, так і на Херсонському. Які уроки вони витягнули з Запорізького напрямку, якщо там 4 рівня ешелонованої оборони? Наразі Збройні сили України проривають другу лінію оборони Збройних сил Російської Федерації. А це знов-таки свідчення того, що аналітики або пересмикують факти, або це демонстрація в черговий раз абсолютної некомпетентності так званого Інституту вивчення війни. Товариство, я нагадаю, свого часу вони повідомили про те, що російські окупанти так само зробили висновки з вугледарських подій, а саме безуспішного штурму російських окупаційних військ на Вугледар, коли російські окупанти понесли важкі втрати в живій силі і техніці. Тоді цим так званим наступом в лапках командував російський генерал Мурадов. Чим це завершилося, ми всі пам'ятаємо ті феєричні відео і фотодокументи знищення російської бронетехніки в районі Вугледару. Так от, незважаючи на це, ті так звані аналітики Інституту вивчення війни заявляють про те, що російські окупанти зробили висновки під Авдіївкою. Наскільки вони зробили висновки, ми всі побачили знов-таки на відповідно підтверджене геолокаційно відео і фотоматеріалах знищення російської бронетехніки. За даними українського Генштабу, кількість знищеної ворожої бронетехніки за місяць російського наступу – це приблизно до 200 одиниць бронетехніки, відповідно до 120 танків. Ну, висновки колосальні. А тепер повернемося, власне, до подій, які відбуваються безпосередньо на лівому березі Дніпра. З Інститутом вивчення війни це зрозуміло. Давайте називати речі своїми іменами. Це інформаційна помийка. Але в мене запитання. Чому досі, незважаючи на те, що раз по разу ми разом з вами аналізуємо інформацію так званого Інституту вивчення війни, яка абсолютно не відповідає дійсності, їхні повідомлення масово тиражуються українськими ЗМІ, навіть не перевіряючи. Я звертаюся до українських журналістів, вам так ліньки перевірити, чи знаходяться підрозділи 7-ї повітряно-десантної дивізії окупаційних військ на Херсонському, чи то на Запорізькому напрямку. Чи немає часу набрати представників Генштаба Збройних сил України і перепитати, перевірити інформацію перед тим, як давати її на загал, створюючи певне інформаційне поле.
Але основні в мене запитання до Департаменту захисту національної державності Служби безпеки України. Скільки ще повинно бути неперевіреної інформації з боку так званого Інституту вивчення війни, щоб ви нарешті звернули увагу на захист інформаційного простору України на другому році війни? Менше з тим, давайте перейдемо до подій на лівому березі. Наразі на лівому березі, за повідомленнями українського Генштабу, триває успішний характер контрбатарейної боротьби Збройних сил України, який дозволяє українським захисникам мінімізувати зусилля російських окупаційних військ щодо подальшого видавлення українських підрозділів з лівого берега. Збройним силам України, за інформацією, яка є, вдалося закріпитися на декількох ділянках. Варто говорити про те, що протяжність зони контролю Збройних сил України, вона збільшується. І незважаючи на всі зусилля окупантів видавити нас з району, відповідно, на низки населених пунктів, де Збройні сили України змогли закріпитися, ці спроби не мають жодного практичного результату. Більше того, давайте говорити про те, що російські окупанти змушені визнати, що Збройні сили України під прикриттям засобів ураження, а саме ствольної реактивної артилерії, яка працює з правого берега, створили передумови, коли російські окупанти не в змозі проводити активні операції проти українських плацдармів. Ба більше того, самі окупанти відзначають той факт, що вдало використовується Збройними силами України як географічний фактор, це розташування відповідно засобів ураження на правому березі, які вище ліво, які контролюють окупанти, так і тактико-технічні характеристики західного озброєння, які півтора-два рази перевищують аналогічні російські чи то радянські, які є на озброєнні у окупантів. Але головне, товариство, досить показово, що на цьому надважливому для Збройних сил України напрямку ми змогли створити перевагу в засобах ураження не тільки мовиться про ствольну реактивну артилерію, але й використання ударних безпілотників. Крім того, самі окупанти відзначають успішний характер роботи українських ребів. Себто фактично створений дашок, який не дозволяє працювати відповідно ударним безпілотникам противника, ба більше того, ефективно працює відповідна армійська система ППО, знов таки унеможливлюючи активне застосування і відповідно штурмовиків російських і гелікоптерів. Причому самі росіяни відзначають вкрай низьку ефективність нанесення, власне, ударів російською авіацією. Але йдемо далі. Наразі ситуація на лівому березі Херсонської області дає можливість Збройним силам України тримати під тотальним вогневим контролем всю окуповану територію. Нагадаю, товариство, відстань до адміністративних кордонів з Кримом – це приблизно до 70 кілометрів. Себто та відстань, яка дозволяє ефективно працювати РСЗВ західного зразка. Це, відповідно, і Хаймерси, МЛРСки, Марси і чеські вампіри. Вже я не говорю вже навіть про Атакмси і або крилаті ракети повітряного базування, які наразі є на озброєнні Збройних сил України. Тобто тотальний вогневий контроль. Що таке тотальний вогневий контроль, окупанти відчули на собі в моменті нанесення удару по командно-штабному пункту групи військ Дніпро, про що ми з вами розглядали в попередніх передачах, і відповідне знищення тилової колони забезпечення. Причому, товариство, втрати окупантів були колосальні, більше 10 одиниць автомобільної бронетехніки і декілька десятків знищених окупантів. Причому самі російські окупанти визнали ефективність нанесення удару Збройних сил України і недолугість тактику власних підрозділів, які зупинилися відповідно, я так розумію, горілки попити, як завжди. Ну і українські військові передали їм полум'яний привіт. Тепер йдемо далі, товариство. Власне, за словами пресофіцера Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, наразі Сили оборони України посунули окупантів на відстань 3,8 кілометрів, яка не дозволяє окупантам використовувати мінометні розрахунки для обстрілів правого берега. Це те, про що ми з вами говорили. Крім того, самі окупанти відзначають вкрай високу ступінь ефективності українського контрбатарейного вогню. За даними українського генштабу, щодня на Херсонському напрямку знищується від 4 до 10 артилерійських систем. Водночас варто відзначити, що за інформацією українського генштабу, створення ударних угрупувань російських військ на цьому напрямку не спостерігається. А це означає, що в окупантів немає потужності, щоб готуватися до активних дій. Це щодо ситуації на Херсонському напрямку. Тобто тримаємо руку на пульсі, аналізуємо інформацію, яка з'являється в відкритих джерелах, і головне, товариство, довіряємо виключно перевіреній інформації, довіряємо власним Збройним силам, як єдиному гаранту захисту нашої територіальної цілісності і суверенітету.
Віримо в ЗСУ. Все буде Україна.